Аварійні дерев'яні конструкції. Саме так можна назвати дитячий майданчик в одному із спальних районів міста. Він розташований у дворі на проспекті Богдана Хмельницького, 108. Збудували його ще у 2017 році за кошти депутатів, розповідають місцеві. З тих пір майданчик ніхто не оновлював і не ремонтував. За 6 років цей простір перетворився на аварійний, але діти продовжують гратися тут.
Ми за ним доглядали. В часи ковіду ми тут прибирали, батьки щось ремонтували, що своїми силами могли, для того, щоб дітки гралися, тому що він на закритій території, ми могли хоча б трішки гуляти з дітьми. Була війна, я на півроку виїхала, повернулася в Україну сюди, в Дніпро, і застала те, що цей майданчик просто вже в розрушеному стані, тобто не тому, що його хтось зламав. Та, цей фактор теж не відміняє, але сама деревина, вона протрухла.
Анастасія – мати двох дітей та майстер спорту міжнародного класу з легкої атлетики. За плечима в неї низка змагань та перемог. Каже, для неї важливо пропагандувати здоровий спосіб життя. Ділиться, місцеві матусі часто прохають потренувати їх дітей. І це можна було б робити просто неба у дворі.
Я би з задоволенням це проводила, але в нас немає майданчика, на якому безпечного. Я ж буду відповідати за цих дітей, тобто я повинна гарно все облаштувати. І ось у нас буквально ззаді от є майданчик, який хоча б резинове покриття, резинове або штучне поле зробити. Я готова проводити тренування на безкоштовній основі. Всі, хто хочуть, можуть приходити, ми будемо займатися.
Анастасія вважає, якщо не демонтувати найближчим часом майданчик, то їхній двір може стати героєм трагічних новин. Тому закликає разом з іншими мешканцями двору допомогти хоча б знести ігрові конструкції, аби ніхто не травмувався.
Спорт насправді це дуже круто. Я сама спортсменка, і я знаю, як це, і хочеться цим діткам хоча б чимось допомогти. Можливо, для чого ми, <laughs> звісно, і висвітлили цю проблему, можливо, нас хтось почує і все-таки допоможуть нам, тому що я знаю, що зараз облаштовують дитячі майданчики, зараз дуже підтримують спорт і, можливо, якось і ми попадемо під.
Тож Анастасія Ремінь мріє, що колись на цьому подвір'ї з'явиться якісний і сучасний майданчик, де діти зможуть не тільки гратися, а й покращувати свій фізичний стан. Дар'я Візір, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.